Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші сніданківці. В неділю традиційно під ці звуки хочеться видихнути і трішки заспокоїтися. Фен-шуй панує в нашій студії. Давид Векуа вже разом з нами.
Доброго ранку, Давид.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми, знаєте, вчора вас згадували, дивилися, як правильно прибирати усіма стихіями.
Доброго ранку.
Подумали, що у нас ні у кого немає дзвіночків вдома.
А як, як святкують, як святкують е, день е, феншую?
День, день, ну це ж міжнародний день феншуй.
Ми, ми вчора дізналися, як е, ромали, е, роми святкують День ромів, а як у фенш... у День феншуй?
Взагалі там дуже цікава історія. День феншуй, він умовно прив'язаний до китайського свята Цінмін або е, яскраве свято.
Ага.
Ага.
Е, і там поминають предків, е, доглядають могили,
Угу.
Ну так,
То як в Україні.
красять яйця,
Як в Україні.
ну так як в нас.
красять яйця, б'ються яйцями.
А, так то Великдень. Це Великдень? Це китайський Великдень.
Так, у них, ну у нас же, у нас же є гробки, у нас є, тобто вся, вся ця історія, так,
Є, є, все є. Ну, ну так все зрозуміло. Значить, день феншую – це китайський Великдень.
Все ми розібрали
Так, так і
Ну.
і адаптували до українського.
будемо
Да?
А, у нас сьогодні дуже цікава тема. О, як жінки, так і чоловіки звикли е, підбирати, наприклад, частини свого гардеробу, е, як сумка, такий важливий аксесуар, е, враховуючи просто якісь кольори. Тобто, ну, я візьму таку універсальну і розмір.
Кольори і, зро... і, з- і, і розмір.
Візьму універсальну коричневу або чорну, щоб під усе підходило, наприклад. Або керуючись якимось там, ну, не знаю, щоб розміру, щоб в мене туди клалися документи. Чи існують якісь традиції феншуй чи правила феншуй, за якими потрібно підбирати ось цей такий базовий і аксесуар, який є абсолютно в кожної людини?
феншуй – це, по-перше, про енергії.
Угу.
Енергії – це про відчуття всередині нас. Є зовнішні енергії, але зовнішні енергії викликають у нас всередині відчуття, чи приємні, чи неприємні.
Угу.
Відповідно, речі, якими ви користуєтесь постійно, а сумка є такою річчю, так, кожен день, вона має бути, звісно, найвищої якості, яка вам подобається.
Це постійно.
Тобто треба, щоб ця річ, вона була, ну, приємна. Є, знаєте, ну, іноді так купують, та ладно, візьму цю, або там зараз
Це я так купую. Ну, в мене сумка, я так, знаєте, ніколи не віддавав, не давав, не надавав значення.
не дуже ви відноситесь. Для жінок це важлива історія, тому дуже важливо сумку вибирати, щоб вона була краще трохи підзбирати гроші і взяти така, як тобі подобається, чим брати, йти на компроміси. Тому що річ, з якою ти взаємодієш, яка тебе наповнює кожен день енергію, ти береш, ах, кайф, і йде.
І насолоджуєшся. Так, а що свідчить, е, якщо у жінки є п'ятнадцять з хвостиком або двадцять п'ять сумок, і воно так стоять на поличці.
А вже ж.
Дуже багато.
Ну, в, в неї це, це свідчить про те, що в неї нормально гроші.
От про що свідчить.
Кайф. По феншу-, феншуй це,
Ні, ну це ми же, ну це ми жартуємо. А насправді, коли не одна сумка, не дві, а ось такий великий вибір. Це правильно? Це нормально, да?
це нормально, будь ласка, тут, тут ніяк, ніяких обмежень немає.
Тобто по феншую тут ніяких обмежень немає, невизначеності.
А є, а є щось таке, е, що точно не має бути на сумці?
Ну все.
Якийсь принт, може, якийсь, якась металева деталь, е, або навпаки має бути.
Або навпаки має бути, щоб притягувала у, у, увагу і там вдачу, як з гаманцем каже, що має бути червоного кольору. Як так, що тут з сумками має бути або не має?
Зов... Давайте розберемось з зовнішністю сумки.
Зовнішністю сумки. Насамперед, з точки зору енергетики, е, існують такі речі, як прикраси. І сумка, вона відноситься як аксесуар до прикрас. І коли на вас хтось дивиться, якщо у вас акцентований образ, є сумка, прикраси інші, то людина звертає увагу на ці історії і тільки потім на вас. Відповідно, якщо хтось там щось не дуже там бажає вам, чи хоч, чи, чи заздрить, чи ще щось, то прикраси, вони слугують для того, щоб відводити енергію через, через ці речі на себе.
Угу. Через речі. О, від поганого погляду може працювати ще й сумка, а не дуля в кишені.
Так, так, сто відсотків.
Про це і про те, як за феншуй мають бути складені речі в сумці, поговоримо за мить. Щойно від Давида дізналася про те, що сумка може відганяти злі погляди і думки від вас. Виявляється навіть так, якщо там будуть спеціальні прикраси. Що це за прикраси? Ось так.
Е, ну, взагалі, тобто сама сумка, вона має бути якось вирізняти.
Яскравою. Щоб погляд одразу від вас відводився на сумку.
Так, так, так.
Тоді воно буде працювати і негатив до вас чіплятися не буде.
Ще і лупануть когось можна.
Але і лупануть когось можна. Ну, це метод Олександра Попова. Є у нас ще й сумка в студії. Давайте подивимося, що має бути в сумці по феншуй і як там правильно має бути все складено. Ходімо, Давиде.
Так.
Жіноча сумка, насправді, це е, трошки хаотична в більшості випадків річ, і якщо я свою в житті б не погодилася вам показати, зізнаюся чесно, бо там можуть бути е, навіть, е, наприклад, підгузок, яким Андрійко мій е, вже давно не користується, але чистенький, новенький, там досі буде складений, ну, бо не вийняла протягом останніх двох років.
Мало ли що. Угу.
Як, як пам'ять зберігаєш?
Мало що вже не буває, але то так просто трапляється. У нас є жіноча сумка середнього розміру.
Так. От бачите, ця сумка, вона, ну, взагалі, вона не привертає жодної уваги. Тобто, якщо я буду її тримати е, в руці, то вона, вона має привертати на себе увагу.
А ця не привертає, ця нейтральна.
Ну, так, ну, бачите ж, вона така, вона нейтральна.
Так. Тобто, якщо ви хочете, щоб вона відводила від вас очі, то сумка має бути набагато яскравіша. Е, розбираємо вміст е, сумки, що там має бути е, всередині. Ну от, наприклад, виймаю гаманець.
Гаманець.
Значить, гаманець, ми, до речі, казали про те, що є ж така історія, що гаманець має бути червоним обов'язково.
Так, так. Чи впливає колір е, на те, е, наскільки успішною буде людина?
О, бачите, тут гарний гаманець. Значить, так, наповнений.
Наповнений чомусь не, не українською валютою.
Тобто, тобто червоний гаманець, він чому, як, яка історія? Червоний – це колір вогню, розширення, і це рахується, що якщо гаманець червоний, то там буде постійно прибувати грошей.
Угу.
Загалом це поп-феншуй, це таке більш довірувань. От, тому гаманець має бути такий потужний, знаєте, щоб як ти береш,
Тобто великий, не малесенький.
ну, якщо чоловічий, може бути і малесенький, але краще, щоб він був такий статний, тому що це ж символ.
Мені здається, що Ігоря мама користувалася послугами е, і порадами феншуй, тому що гаманець, я пам'ятаєте, розповідав, був у мами червоний.
Так, червоний був.
Всі гаманці, які в неї є, вони тільки червоні. Причому такі я, ядучо червоні, ядучо червоні.
Мама знала якісь секрети.
Знаєш, не без відтінків, а такі от насичено червоні е, гаманці.
Такий.
Всі, от всі.
Давиде, виймає інші предмети. Достатньо таке велике дзеркальце, схоже з цієї сторони на кухонну дощечку, а тут на дзеркало, і паличка кориці.
Так.
Як ви прокоментуєте ці предмети е, в жіночій сумочці?
А, є різні історії. Зрозуміло, що дзеркало у нас, ну, воно просто е, у кожної жінки має бути, тому що треба за собою доглядати. І, ну, зрозуміло, що в сумці е, ми можемо такі історії тримати, плюс дзеркало краще тримати е, відбиваючою поверхнею назовні.
Назовні? А, тобто, дивіться, ось це відбиваючі поверхні.
Так, так, назовні.
І ми ось так кладемо, щоб, наприклад, знову ж таки, якщо негатив заходить, він віддзеркалювався.
Так.
Це знову ж таки від поганого погляду. Ось я не буду засовувати, я покажу. Ось так має дзеркальце лежати в вашій сумці для того, щоб знову ж таки відби... відбувалася негативна енергія. Цікава інформація.
Е, ми маємо сказати, що є речі, які забобони, а є речі, які а, з точки зору енергетики, ну, вони працюючі.
Угу.
Оця річ, це, ну, так і є.
Працюючи. Знаєте, я зроблю, напевно, ось так, по-правильному, як це має бути сумки.
сто відсотків.
Витрушу все, що тут є, і ми будемо потрошки розбирати. Ух ти, багатства скільки.
О, справжня жіноча сумка.
Ой.
Знаєте, як кажуть, машина – це велика жіноча сумка, якщо жінка їздить за кермом.
<laughs> Це правда, абсолютно. Ну все, сумка абсолютно пуста. Буду тримати її ось так на ручці, а ми розбираємо все, що тут є. Ну, наприклад, ще один показник. Іконка.
Іконка. Супер, дуже гарно, щоб були якісь такі оберіги. І насамперед фен-шуй – це не про якусь релігію, так? Фен-шуй – це про рух енергії, і тому будь-які релігійні історії, іконки, значить іконки. Супер, вони хай будуть, тому що ви коли берете її, вона, по-перше, освячена.
Угу.
По-друге, ви коли берете і дивитесь на образ, у вас виникає певне відчуття чогось божественного, чогось, що вас може захищати і вам давати внутрішню силу.
І віра, до якої можна звернутися в будь-яку мить, тому що вона поряд з тобою.
Так. Це ж символ віри. Тому такі речі обов'язково треба мати в сумці.
Угу. Ось це, яке чомусь впало вверх головою.
Ось такі дрібні, начебто незрозумілі предмети, які чомусь е, завалюються часто в нашу сумку.
Це талісмани. По-перше, це талісмани. Тобто, ну, як знаєте, у дитини у неї є е, якась іграшка, яку вона любить, і вона собі, і вона мені приносить щастя або там удачу, чи ще щось. Якщо у вас є якісь такі маленькі речі, ну, це просто образно, так? Якісь там, не знаю, якась монета чи якась інша історія, краще, і вона невеличка, і її можна брати з собою.
Угу.
Тому що це формує всередині вас, ну, приємну цю історію е, до удачі і захисту. Тому тримайте.
А в мене, а в мене є додатково зустрічне запитання. Наприклад, наявність дитячих машинок або якихось іграшок в моїй сумці свідчить про те, що я, я для себе чомусь так думала, що я не організований і в моїй сумці хаос. Бо в моїй сумці мають бути мої речі. А якщо там є машинки сина, гребінець доньки, там ще якась жвачка старшого сина, то це вже безлад. І якщо я не можу навести порядок в своїй сумці, то я не можу навести порядок в житті. І мене трошки підбільшує, коли накопичуються дитячі речі, я ось так роблю і починаю це все перебирати десь раз на два тижні. Про що свідчить накопичення не своїх речей у своїй сумці?
Не своїх речей у своїй сумці, це означає, що, ну, з дітьми зрозуміло, ви мама і, і діти, поки вони дорослішають, вони під енергією мами живуть.
Угу.
І це означає, що їх речі – це ваші речі.
Тобто мені себе винити не треба.
Ні в якому разі.
Знімаю з мене всіх. <laughs>
Так, значить, а, ну, загалом, зрозуміло, треба ладу наводити постійно, тому що там, де безлад, там немає правильності.
Наводити. Угу.
Там, де немає правильності, там немає руху вперед.
Угу.
Там, де немає руху вперед, на що воно нам треба?
Я от дивлюся, тут ще такі хаотичні. Світлина, наприклад, чек валяється, гребінець, е, ну, помада, зрозуміло, булавочка, якісь монети. Можливо, з цих предметів щось потрібно. Я розумію, монетка, можливо, випала просто з гаманця, її треба там сюди повернути. Але, можливо, є якісь предмети, які категорично не можна носити в сумці, і вони, навпаки, е, притягують невдачу.
Ну, ми скажемо про те, що, до прикладу, булавка, вона відноситься так само і до дзеркала, і до яскравої сумки. Це предмети захисту, її можна, знаєте, як коли завжди бабусі раз, завжди вдягали оці історії, булавку, щоб всередину не було.
Угу. Тоді в мене додаткове запитання, як правильно по феншуй? Бо мені багато в житті, я в булавочку вірю, мені багато розповідали. Кажуть, якщо гострячком догори, то все погано нанизується. Що булавочку треба вішати гострячком вниз, щоб все погано з тебе спадало. Як по феншуй правильно?
Насамперед, їх раніше, коли заколювали, читали молитви певні.
А, ага.
І це, і це був такий ритуал е, захисний. Тобто молитва, вона тебе на щось налаштовує відповідно до тексту і відповідно до тієї віри, яка в тебе з'являється всередині. І ти заколюєш булавку, ти можеш якусь захисну молитву читати, будь ласка.
Тобто неважливо гострячком вверх чи вниз, важливо, з якими думками ви це робите і з якими молитвами ви це робите.
Так, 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 так.
Що ви при цьому думаєте і говорите? Дякую.
То переходимо до того, що категорично не можна носити в сумці.
Е, бруд і все зайве. Тобто от чеки, от, от різні, різні всі, всякі.
Це наші колеги, це світлина в пам'ять. Я це, ну, це не викину.
О, от якщо, я- якщо от такі от якісь речі символічні, вони дуже потужні. До речі, якщо м, мені колись батько подарував гривню, і вона якась колекційна, ну якась там їх обмежена кількість.
Угу.
От такі речі, коли вам батьки щось дають, або якась там значуща для вас людина прийшли з автографом і дали.
Угу.
От такі речі, це талісмани. Чому? Тому що, ну, в певному сенсі це магічні речі.
Угу.
Тобто для тебе якась важлива людина створила щось, і для тебе це має значення.
І ти цим бережеш
І ти бережеш, і всередині тебе це відтворює постійно якусь...
позитивну енергію, напевно.
Так, так, так. Отакі от речі з автографами, з колегами, це дуже потужні талісмани.
А у мене наостанок е, для вас є, е, Давид, е, коментар мем, який е, ми тут трошки пошукали е, в інтернеті, і хочемо почути від вас пораду. А, значить, є такий коментар. Купив книжку по феншуй. Тепер не знаю, куди її поставити.
Куди ставити книгу з феншуй? Це
Так, так.
По, куди ставити книгу по феншую, по феншую?
прикольно. <laughs> Так от куди?
На полицю до книг.
По феншую.
По феншую. <laughs> Нехай для книг по феншую у вас буде своя окрема полиця. І пам'ятайте, що щонеділі ми зустрічаємось тут. Перегляньте сьогодні свої сумки, нехай там обов'язково буде те, що буде вас захищати, продукувати енергію. Нехай гаманець буде червоного кольору і великий, і позбавтеся будь-якого бруду.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.